Cześć! Вітаю вас на черговому уроці від OnPolish, і сьогодні я підготувала для вас підбірку з двадцяти польських фраз, слів, які допоможуть вам виразити емоції в будь-якій ситуації, позитивні, негативні, здивування, різні. І ми, власне, розділимо їх з вами по емоціях, по тому, що ми відчуваємо, фрази подиву, радості і так далі. Якщо вам сподобається і хочете ще більше таких підбірок, то, будь ласка, не забуваємо про лайки та коментарі, а якщо не встигли підписатися, саме час це зробити. Поїхали! Почнемо з радості, найприємнішої емоції. Якщо ми відчуваємо радість і щось нас дуже потішило, ми можемо сказати «але супер!». Але супер – це коли ми в захваті там просто від чогось, то ми кажемо «але супер», в сенсі «яке круте». Наприклад, «але супер, dostałam nową pracę». Супер, так, я отримала нову роботу. Маємо ще більш таке традиційне «świetnie». Świetnie, так? Świetnie означає чудово, так? Більш так правильно, без використання якогось навіть такого старого сленгу, так, просто świetnie. Ідеально для опису якихось хороших новин. А отже, сленгове це буде екстра. Екстра означає круто, а з англійської, звичайно, воно до нас прилетіло. Універсальне слово для якогось вираження, якогось захвату, радості. Ну і fajnie. Fajnie дуже класно війшло в нашу українську мову, так, власне, з польської воно приліпилося до нас. Fajnie, fajnie означає файно. Файно та й файно, прикольно, так, щось прикольно. Фраза для якогось позитивних емоцій, але вже не без такого якогось там захвату. Якщо нас дуже щось здивувало, <laughs> фрази для подиву, то ми кажемо, наприклад, «nie do wiary», «nie do wiary». Nie do wiary – це означає неймовірно, ну в це важко просто повірити. Nie do wiary, коли нас щось ну, просто здивувало до неможливості. O rany. O rany це означає, ну, ой лишенько, так, але це пішло, власне, з трішки християнської такої лексики, і воно підходить для будь-якого якогось подиву, але найчастіше для чогось негативного. В якомусь неочікуваному місці ви неочікувано знайшли якогось, побачили старого знайомого. І ми що ми тоді кажемо? Світ тісний, світ тісний. А скажемо по-польську це świat jest mały. Świat jest mały, світ тісний. Якщо дуже нас щось здивувало, і ми хочемо так більше по-молодіжному це сказати, то кажемо «але numer». Але numer – це оце, оце номер, так? Оце, оце прикол. <laughs> Але numer. І позитивно, і негативно можемо використовувати цю фразу. Коли ми трішки від чогось дратуємося, то теж можемо використати різні фрази, але в різних ситуаціях. Наприклад, коли нас постійно хтось відволікає від чогось важливого, то ми кажемо «Не zawracaj mi głowy». Не zawracaj mi głowy в сенсі не мороч мені голову, відчепися від мене, йди десь там погуляй, а я дороблю. Не zawracaj mi głowy. Коли ви хочете трохи спокою і трішки грубіше можемо сказати «дай мені спокій, дай мені спокій врешті, дай мені спокій, так? Відстань від мене».
Коли ви дуже роздратовані чи роз... розчаровані, то можете сказати «масакра». Масакра – це польський сленг, але який вже так тісно війшов в польську мову, що навіть поляки вже не кажуть, що то сленг, так, не звертають на нього уваги. Масакра – це означає жах, капець, блін. Коли щось не виправдовує наших очікувань, то ми можемо скористатися, власне, сленгом теж і сказати «до кіту». До кіту, що щось нікудишнє, так, щось вам там хтось там пропонує, чи щось ви розказуєте, і кажете, то до кіту. До кіту нікудишній. Коли нам нічого не вдається, все капець як безнадійно, то ми кажемо просто «але безнадія», але безнадійно це все, але безнадія. Інколи нам буває сумно і чогось жалко. Коли нам маємо сум і жаль, то ми кажемо і жалкуємо, власне, про щось конкретно, то кажемо «шкода». Шкода – це шкода. По-українськи так само. Коли в нас щось не складається, то ми просто кажемо «але пех». Але пех, але невдача, так, не повезло, не пощастило, але пех. Якщо ми хочемо комусь поспівчувати, то ми кажемо але przykro, jest mi przykro, мені прикро, так, мені шкода, jest mi przykro. Коли ми відчуваємо такий захват і задоволення, так, то ми кажемо ревелація. Ревелація – це прекрасно, чудово, неймовірно, революційно, так, коли ви хочете підкреслити, наскільки воно класне. Ну і сленговий варіант для захвату – це але чат. Але чат – це теж все круто, все круто, просто там неймовірно, феєрверки і так далі, то ми кажемо але чат. Коли ми відчуваємо непорозуміння і якусь розгубленість, і, і, і щось нам не так відбувається, то ми кажемо, наприклад, здивування, непорозуміння, щоб виразити своє, ми кажемо «Co jest grane?» Що відбувається? Co jest grane? Якщо ми так і не зрозуміли, що відбувається, то ми кажемо «nie ogarniam». Nie ogarniam теж зі сленгу «я не розумію», я не розумію, nie ogarniam. Яка з цих фраз найкраще описує ваш настрій сьогодні? <laughs> Залишайте в коментарях. Я думаю, що буде цікаво почитати, ну а вам цікаво подумати і проаналізувати якісь свої емоції. Дякую вам дуже за те, що додивилися це коротке відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то ви пам'ятаєте, так? Лишаємо лайки, коментарі, щоб я розуміла, що такого треба знімати більше або менше.